Так, були вчора в оновленому епіцентрі. Дуже гарний епіцентр відкрили у нас в Франківську. Все оновили, поставили гарний сад-город, дуже багато квітів, всяка розстановка. Акції є 8-9 квітня. Значить, ще сьогодні неділя, ще може хто виграє там якісь гроші ще виграють. Ну, дуже красиві квіти, дуже багато всяких різних квітів, така розставка, так гарно порозставляли. Дуже сподобалося. Вам трошки познімав, покажу всяке, що ми дивилися, вам покажу. Саме цікаве, дуже багато всяких вазонків. Все обходили, все обдивилися, дуже багато людей, всякі акції, всякі для дітей багато всяких розваг. Ну, сподобався, звичайно, сподобався епіцентр. Зовсім помінялося, хочу сказати, зовсім помінялося розміщення і помінялися стелажі, так гарно все порозставляли. Звичайно, ходили, ходили і ці. А квітів різних, то, звичайно, повно. Напевно, спеціально готувалися, бо вони його оновили. Спеціально готувалися, то дуже багато всяких дуже красиво. Так. Перше покажу квіти вам. А трохи поділю, там буде квіти, бо тут дуже багато відео всяких познімав. Перше покажу квіти, покажу насіння, покажу горщики там для садових квіток. О, саме цікаво, от мої орхідеї, то, звичайно, дуже красиві. Самі мої найулюбленіші. Стільки всяких орхідей, дуже красивою, така окраса красива, що я таких ще багато навіть не бачив. Дуже красиві. Не знаю, як по цінах вони це, але, ну, вибір дуже великий. Вибір дуже великий цих орхідей. Старався трошки все познімати. Хоча так не було багато часу, але старався познімати, показати максимально, які Ну, це моє найулюбленіше. Мусив кактуси зняти. Я завжди, коли приходжу в Епіцентр, то завжди йду до кактусів. Це моя любов. Кактуси оці різні з квітками, різні кольорові. Ну, хоча вони, напевно, самі їх підкрашують. Але дуже красиві і кактуси. І це прям номер один. Дуже красиво розставлені вазонки. І жіноче щастя, і доларове дерево. Дуже красиві такі конструкції всякі поробили. Дуже красиво розставили. Поділили всякі зони. Трохи зайшли до всяких, трохи пальми познімав, показати вам. Драцени теж дуже красиві. Такі прям всі, мені здається, що не було стільки всяких таких, вони, напевно, спеціально привезли до відкриття, щоб дуже красиві драцени, пальми різні, різні види. А це от дуже мені сподобалось ангелочки. Всякі різні, такі гарні скульптурки, що прям, ну, краса, настояща краса. І, звичайно, трошки вам їжачків всяких познімав. Ну, дуже гарно це десь в саду поставити. А оці вази і всякі такі, я навіть не знаю, амфори, як вони називаються. Ну, це прям дуже красиво. Це прям дуже красиво, все це. Дуже сподобалося.
Багато людей ходять, дивляться, так, оглядають. Ну, звичайно, моя одна із найулюбленіших моїх вазонок драцена. Це цих драцен там було на вибір. Хто любить драцен, любителі драцен, то можете собі там вибрати. Горщиків всяких було. Горщиків. Ну, то завжди в епіцентрі багато, а от вже тут всякими орнаментами, всякими цими, такі гарні, ну, так гарно виставились, підготувалися. І кольорових, різних яких, і жовтих, і оранжевих, і зелених, і салатових, і голубих. Повно всяких повиставляли горщиків. Трохи зняв насіння, але насіння, то, що от мені не сподобалося, що насіння без ціни. Зняв різні от, кріп, петрушку зняв, дуже багато. Стелажів повно насіння, просто заходиш і різних видів насіння, яке хочеш. От мені дуже сподобалося. Різні види шпинату, різні кріп, різні маленькі, великі пакети, базилік, от, щавель, ну дуже багато. От я що саме більше люблю, що мені от подобається, що приходиш, наприклад, в епіцентр, і ти можеш не просто собі прийшов там на базар, і тобі там ти не маєш вибору, або цей, або один, або другий, а тут собі вибираєш, які хочеш. Багато огірків, ну прям були, от зняв це сімена України, це ці тут і F1, і сортові, паризький корнішон, от ми теж ці садимо, Джерело, Цезар, Анулька. Дуже відомі ці, вони F1, ці гібриди. Можна хто які любить, хто які собі засолочний дуже хвалять, засолочний, багато хто писав мені, що засолочний садить. І хто які може собі вибрати, це прям дуже багато. І Гектор дуже відомий, бачите, Гектор дуже відомий гібрид.
Трошки пасольки всякої, і спаржева. Оцю Баухільде, навіть не можу вимовити. Ми от садили, дуже така не... Блаухільде, бачите, Блаухільде. Спаржева пасоля, то ми садили, то дуже вона прям така незвична на дачі. Також це професійне насіння, це гібриди зняв, всякі є. Але то, що от, бачите, що не пише, що яка ціна. Оце саме мені от не сподобалось. От, директор, Амура, Чайковський. Дуже багато огірків. Хто які любить. Я то Арктику сажу, Лютояр, Кібрія. Тут є щось таке. А ой, Лютояр є, бачите, Лютояр є, Альянс. Ну, вибір. Кібрія, от, цю, що я сажу, теж непоганий гібрид. То, який ви хочете, Амант, Авенсіс. Відомі, досить відомі. Я вам хочу сказати, що от хто там дивлюсь різні відео, досить відомі гібриди можна вибрати на будь-який смак. Різні капусти. Теж зараз вже саме сезон сіяти капусту пізню і вибирати, хто може ще не вибрав, то от всякі гібриди теж можна вибрати. Всяку білоголову капусту. Ми то цього року будемо сіяти агресор. Агресор я цього року хочу посіяти агресор. Того року була у нас московська зимня чи пізня. Теж сподобалась, але ж вона так якби трошки була гарна, а трошки як такі качани не сподобалися. По насічення не було недобрі. Всякі салати, звичайно, базиліки. Ну, колись, от я, чесно, от колись були в нас епіцентрі, то було все помішано, якісь ці всі. А це гарні стенди такі, що і високі, і низькі, і там їхні, там їх поділили по сортах, по фірмах. Ну, непогано, що так вільно зробили. Мається на увазі, що колись так було якесь трошки так все в цьому. Різні кабачки. Ми то купляю, я от купляю різні, я от купляю Аеронавт, там Зебра, Золотинка купляю. Я купляю різні, щоб були і чорні, і зелені, і там, от, наприклад, і скворуша, і гайдамака, і чорний красень, щоб були от 5-6 видів я беру, щоб різні кольори були. От іншої фірми.
Хто кавуни хоче, то теж кавунів є. Можете собі вибрати. Там якась зараз акція, що купляєш на 2000 гривень і там розігрують подарунковий сертифікат і на 500, і на 1000 гривень. Бачу, що люди вигравали по 1000 гривень. Так що ще сьогодні неділя, ще можете підійти і собі, якщо вам треба там насіння, от кукурузка, ці гібриди F1, суперсолодку от ми брали, Багратіон, знаю, що багато хто бере. Моркви теж цілі стелажі багато. Шантане, от ми шантане садимо. Нанську теж беремо, от я купляю шантане, нанську купляю. Я стараюсь брати такі сорти на дачі, як в нас важка земля, щоб вона не була довга, щоб вона така, бо вона якщо довго, то вона крутиться у нас на дачі від тяжкої землі. Ну, повно моркви. От буряки червоні, ми бордо беремо, от ми непоганий, делікатесний також, Детройт, бича кров брали. Ну, я беру різні і їх мішаю на дачі, щоб були вони всякі. Різні фірми, хто які любить, бо бачу, дехто купляє і седру, і сімена України, і професійне насіння, і інші. І будь-яких фірм там багато всяких. Справді, що от є вибір, що не тільки по самому виду насіння, а і по фірмах. От навіть хто любить оброблені, щоб були прямо з добривом, це насіння з добривом і з фунгіцидом зразу воно оброблено в такій капсулі оброблене. Воно, дехто такі любить, шукає, то от є і такі, що є вибір. Ну, вони й були в епіцентрі, але це дуже багато квітів. Повно квітів. Повно, мені здається, стендів 7 чи 8 стендів квітів. Всяких, які просто, що які хочете. І майори. І ми от беремо майори на дачу, ми беремо чорнобривці, беремо собі на дачу.
Бачите, жоржина. Ну, багато, багато. Ще ми айстри докупляли. Дуже айстри любимо. Айстри просто тут вибір там повно. Всяких. На любий вкус і на любий цей. Але один мінус. Не було ціни. Оце от мені не сподобалося. Так, зайшов ще в хімію. Може хтось ще докупляє. Тут і Актара була. І от, і Проклейм, і ну, про матчем не користується. Вертімеко від кліщів. От, Енджіо, я беру і Актару, і Енджіо. TUV Jet для винограду, для яблунь. Радоміл. І Радоміл і великий, і маленький був. Ревус. Квадріс. Ну, Ревус, Квадріс відомі, це для фітофтори. Квадріс і більш ширше використовується, можна і цибулю кропити, топаз для винограду, ну дуже багато. І забіону це стимулятор, цей, що додається, і він стимулює. Чарівник от зняв вам, і чемпіон. Чемпіон на мідній основі, чарівник більше до цього Радомілу. Так, Хелпрост це для вазонів піджива, ну, подорожчала, звичайно. Також подивився на біопрепарати різні. Ну, дуже багато людей використовує. От є різні і азотофіт. От я беру азотофіт, можна мішати з землею, і він ці бактерії для засвоєння азоту.
Орхідеї різні, укорінювачі, ну, багато. Мені от сподобалось вибір біопрепаратів, звичайно, багато. Оце для Метавайт, це для боротьби з личинкою хруща. От Гуміфренд, навіть тут Гуміфренд дешевший. Я брав по 16, а тут Гуміфренд 12. От Фітохелп, Мікохелп, там, Фітоцит. Ну, не знаю, жовті цінники. Я не знаю, от Гуміфренд точно можу сказати, що Гуміфренд дешевший. А от чи оце там різні оці біоукорінювачі, як по цінах, може бути, бо епіцентр не дуже так, що він аж такі ціни прям, ну, такі нормальні ціни, нема, не славиться він, що аж якісь страшні знижки. Але що якщо набрати на велику ціну, плюс вам там дається на ту епіцентрівську карточку, зараховуються гроші, і плюс ще якщо акція, хто ще не скупився, акція можете набрати. От. Добрива були різні. Взяв ці маленькі, чистий лист вам зняв, бо там от була і кальцієва, і селітра, і нітромофоска. Ну, вони дорогі в епіцентрі. Ті я навіть не знімав. От, чистий лист це непогано, от я беру і розчиняю там огірки, підкормлюю, там помідори свої. Різні є, бачите, є для, ну, любе добриво, але я завжди дивлюся тільки по формулах. Так. Хто зараз ще купляє, наприклад, садить лохину, саме сезон, зараз ще можна посадити. Значить, от ґрунт, субстракт для лохини. Є от двох різних фірм вам зняв навіть, хто може, можете собі порівняти навіть, і хто в кого який торф кислий, бачите. Я беру самий дешевший торф. Універсальна ґрунтосуміш. Також зняв. І ціни тут гарно, бачите, і ціни, і це. Ну, ця еко не дуже дороге. Так, ще дуже сподобались картини, ну прям картини. Це я не знаю, це якась чи картина, чи панно, то он ще вам показав, хотів показати. Дуже сподобалися всякі, дуже красиві. Така патріотична тематика, красиві.
Ну, дуже і всякі, от, бачите, і всякі розваги для дітей були. Дуже так гарно вистроєні. От тут навіть от ми зайшли тут, де каміни електричні, дуже сподобалося, ну, там, де сантехніка, там прям все поміняли. Ну, таке, знаєте, дуже красиво. Так прямо, знаєте, як сучасний європейський такий гіпермаркет, так як десь в Європі. І, звичайно, великодня тематика, всякі зайчики, яйця, всякі такі кошики. Дуже красиво все було викладено. Мусив вам зазняти, показати, хотів, щоб ви побачили, як красиво все повикладали. Люди ходять, фотографуються. Ну, звичайно, як гарно зроблено, то чому би не сфотографуватися. Так, ще одна локація з кошиками. Ну, там багато цих локацій. Там бачу люди кожному по локації. Хто гаджети, хто продукти, діти там граються, там цей, хто сад, город, хто це, ну дуже багато. От такі трошки ми походили. От таке відео я вам зняв.